Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року весна. Розпочався другий місяць весни – квітень. Саме в ці дні природа починає активно прокидатися. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та кущів з'явився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться вже дуже скоро. Прокльовується із землі молода зелена травичка. Розквітають пелюстки квітів первоцвітів. Прокинулися і комахи, повилазили жучки та мурашки, вилетіли із своїх сховищ барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала із вирію і перелітніх птахів. Вже скоро повернуться до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Вже вирушили до рідних гнізд ластівки і соловейка. Але ці пташки прибудуть додому трішки пізніше. Прокидаються і тварини, які всю зиму провели в сплячці: ведмідь і їжачок, барсук і байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе всіх до справ. Діти, а зараз давайте з вами пограємо в гру «Виправ помилку». Я вам прочитаю речення, а ви уважно послухайте та знайдіть у ньому помилку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Із приходом весни прокинувся зайчик, їжачок та борсук. Діти, чи знайшли ви помилку? Хто не спить взимку з цих тварин?
Правильно. Звісно, це зайчик. Зайчик взимку не спить. Отже, зайчик не може прокинутися після сплячки. Розпустилися сережки на вербі, на ліщині та берізки. Діти, мабуть, це буде складно, але може хтось і знає, на якому з цих дерев і кущів немає сережок. Так, вірно, молодці, на вербі. Діти, а що є на вербі? Так, правильно, вербові котики. Слухайте далі. Уважно. Вилетіли із своїх зимових сховищ бджоли, оси, мурахи, метелики. Діти, подумайте добре, можливо, хтось із цих комах не вміє літати. Так, вірно, молодці, які ж ви уважні. Це мурахи. Яскраво квітнуть проліски, ряст, ромашки й крокуси. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про весну. Що з цих квітів навесні не квітне? Так, які ж ви уважні, це ромашка. Ромашка квітне влітку. Молодці, діти, я впевнена, що ви добре справились із завданням. Діти, а зараз давайте згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли на занятті. Так, про пору року весна. А який зараз місяць? Так, зараз другий місяць весни, квітень. Діти, а кого ж розбудила весна? Так, молодці. Комах, птахів, рослин, дерева, кущики прокидаються від сну. А яких тварин розбудила весна? Так, ведмедя, їжачка, борсука, байбака. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!